Вітаю вас, брати і сестри. Хочу поділитися деякими думками, над якими роздумував я, і хочу вам також запропонувати. 1 Коринтянам, другий розділ, 11 вірш, написано так. «Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме духа человеческого, живущем в нем?» Ось таке питання, це риторичне питання. Воно звучить так: хто із людей знає те, що в людині, крім тієї людини? Тобто мова йде про те, що у нас всередині, знаємо тільки ми. Остальні можуть тільки догадуватися. І ось в кожного із нас є такі думки, є такі почуття, про які ми нікому ніколи не скажемо. Навіть найріднішим нам людям, своїй дружині чи своєму чоловіку. Є такі думки, є такі почуття, є такі переживання, про які ми ніколи нікому не скажемо. Але інші можуть про це тільки догадуватися. Ви коли-небудь купували апельсини на базарі? Ми всі купували і всі хочуть, щоб вони були солодкими. І ось як взнати, чи солодкі апельсини, чи ні? Знаєте як? Ви зовні нічого не скажете про них. Продавець завжди скаже, що вони солодкі, є дуже солодкі. Але дізнатись ми можемо тільки тоді, коли ми розріжемо і дізнаємося, що знаходиться всередині. Знаєте, ми часто робимо висновки про щось чи про когось так іззовні, не знаючи, що насправді є всередині. Ми часто так буваємо робимо. Це притаманно нам, людям. Знаєте, коли у водія ламається автомобіль, я думаю, у всіх, в кого є автомобіль, він час від часу його потрібно ремонтувати. І ось коли щось поламалося, я думаю, немає ні одного такого водія, який, знаєте, там щось застукало, пішов і купив, не дивлячись, що там трапилось. Це нерозумно. Потрібно, як мінімум, відкрити капот, чи, можливо, поїхати на якусь діагностику, чи, можливо, звернутися до майстра, і майстер подивиться і скаже, що потрібно за деталі, що які поміняти. Знаєте, коли в нас щось заболіло в боку, ми, звичайно, ми можемо зайнятися самолікуванням і приблизно в цьому боку це у нас те-то й те, і можна приписати собі ліки. Але, знаєте, на всіх ліках написано так, що самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
Тому, коли ми звернемося до врача, то врач може нас відправити на УЗІ, рентген зробити, ще якусь рентген, чи, можливо, томографію, чи ще щось подібне, щоб дізнатися, що знаходиться всередині. І тільки тоді, коли ми дізнаємося, що знаходиться у нас всередині, врач зможе нам допомогти. Знаєте, у нас в нашій країні сьогодні непроста склалася така ситуація, і ось якби наша країна просить інших країн про фінансову допомогу для вирішення економічного стану нашої країни. Я собі думаю, якби ті люди, які дають там кредит, знали, вивчили обстановку всередині ситуації, дізналися, як живуть люди, як вони думають, то, можливо, там, може б, і не транш був потрібний. Однак просять кредит. До чого я веду? До того, щоб зробити висновки, щоб допомогти чимось, потрібно саме перше знати ситуацію із середини. І ось найголовніше, що хочу я сказати. Ісус Христос, те, що зробив Бог. Він не став допомагати десь там іздаліка. Скажу вам, що зробити. Ісус Христос бере на себе тіло людини, приходить на землю, приходить, стає людиною, залишає свій престол, залишає свою славу, стає такими, як ми. Даже нижче, більше того, Він опускається на такий рівень простих людей, щоб до нього могли підійти дитина, і хворий, і знатний, і поважний, щоб він всім міг допомогти. І більше того, Христос помирає за наші гріхи, щоб проникнути в наше серце, в нашу душу, щоб допомогти нам із середини. Так робить Господь. А ми часто буваємо, судимо про людей так іззовні. Ми так думаємо про них. Стараємось якось, можливо, змінити їхню поведінку, можливо, їхні слова, можливо, їхній образ життя. Якось так іззовні, не знаючи, що там є всередині. Якраз робота душоопікуна дізнатися, що всередині людини, щоб допомогти із середини, щоб направити цю людину до цілителя. Знаєте, ми буваємо часто можемо помилятися. Буває, нам кажеться про людину, про когось, що о, це християнин, це правда, це велика людина. Ви пам'ятаєте, коли таку історію, коли вибирали на царя Давида? І ось Господь дає адрес Самуїлу, каже: Самуїл, піди в дім Ієсея, Там я, каже, побачив собі царя. І ось що робить? Він не міг би зразу сказати: піди, там є самий менший, його помаж мені в царі. Ні, він каже, що там я собі пригледів царя. І ось він приходить до батька, батько зиває всіх синів, і ось самий старший, Єліав. Ріст десь з метр 2,10. Мабуть, це такий був воїн. Тут все біцепси, трицепси. Борода чорна, підстрижена, можливо, всі зуби на місці. І знаєте, і подивився Самуїл і каже: о, дійсно, Бог не помилився. Правильний адрес дав. Воістину цар, корони не хватає. Але Господь каже, не годиться. Господь каже зовсім по-другому. В общем, перебрали всіх синів. Каже, це всі сини. Ну, є ще один менший. Він в полі пасе овець. Каже, гукай його сюди. А Давид був блондин з голубими очима, невисокого зросту, з приємним лицем і гарним голосом. Ну, в царі, ну хай в слуги царські, ну да, оце годиться. Ну в царі, но серце в нього було царське, угодне Господу. І те, що було в ньому всередині, набагато більше значило, ніж того, що є назовні. Одного разу одна жінка прийшла в храм молитися. І вона так молилася, в неї всередині були такі переживання, такі почуття, що священник подумав, що вона п'яна. А та жінка була твереза. Вона молилася про сина. Вона молилася про дитину, щоб Бог послав їй дітей. І коли Господь послав дітей, це народився пророк Самуїл, який багато зробив в Ізраїлі. Буває навпаки, буває і ситуація навпаки. Ісус Христос говорить про таких людей, які каже, що приближаются ко мне люди, устами и языком своим чтут меня, но сердце. А серце що? А серце далеко-далеко. Ісус Христос часто упрікав фарисеїв, докоряв їх в тому, що, каже, ви гроби окрашені, ви і молитесь, ви і одяг ваш розписаний словами закону. Но ваше серце гроби окрашені, зовні гарне, а всередині. Щоб нам сказати щось про когось, потрібно знати ситуацію зсередини. Чому людина так поступає? Чому так говорить? Чому так робить? Чому така поведінка? Чому? Тому що є щось всередині. Тому що із середини наші остальні всі дії.
Із середини наші остальні всі дії. От один такий приклад. Одна сестра, верніше не так, була євангелізація в будинку культури. І ось сказали просто вдіти білий верх, чорний низ. Така форма хорова. І ось приходить одна сестра вся в чорному. І один брат почав возмущатися, каже сам собі: "Ну, сестра, ну ти чого ж, виділитися хочеш, показати себе чи що? Ну, ясно ж сказали, ну, білий верх, чорний низ". А як потім виявилося, сестра не встигала, вона була на похоронах своєї тітки, і вона не встигала переодягнутися і для того, щоб підтримати хор, вона так прийшла. Ну, ось такий приклад. Нам часто ми можемо робити неправильні судження про людей, як і хороші, так і погані. І ось апостол Павло пише такі слова, на закінчення їх прочитаю. 4-й розділ, 1 Коринтянам, 5-й вірш. «Посему не судите никак прежде времени, пока не придет Господь, который и осветит скрытое во мраке, и обнаружит сердечные намерения. И тогда каждому будет похвала от Бога». Каже, не судіте раніше часу. Прийде Господь, Він вскриє те, що не видно, те, що ніхто не знає. І тоді, каже, буде кожному похвала від Господа. Тому нехай благословить нас Господь, щоб ми мудро і розумно підходили до таких питань, оцінки інших людей. Нехай благословить нас Господь, щоб ми цінували людьми кожним і пам'ятали, що кожна душа, вона є дорога у Господа. Нехай благословить нас Господь в цьому. Амінь.
Амінь.